Слава Ісусу Христу! Коли ми дивимось на святе сімейство Йосипа та Марії, то є дуже багато таємниць. Якою була обстановка, дім, відносини батьків у родині Ісуса? З цим дуже сильно пов'язані дві речі – дівоцтво Марії та Йосифа. Марія, відповідаючи ангелові, не просто каже, що вона не знає мужа. Її слова деякі богослови інтерпретують як обітницю, що і не знатиме мужа. Тобто вона закладає, що Господь пошанує її обітницю чистоти і вчинить чудо. Але чи це означає, що вона неодружена жінка? Зовсім ні. В єврейській традиції було два етапи – заручини і весілля. Те, що в них не було шлюбної ночі, не означає, що вони не чоловік і дружина. Коли ми дивимось на шлюб, то говоримо, що це союз душ та тіл. Але перше, що складають один одному, це обітниця, найперше єднаються душами, і ось вони вже чоловік і дружина. Ніщо не забороняє їм жити в подружжі без тілесних відносин і так само любити один одного, турбуватись один одним, захоплюватись красою одне одного і величчю тих покликань, які Господь їм дав, залишаючись при цьому цнотливими. Ким же тоді є брати Ісуса? Бо ж їх поява в Євангелії дає початок думкам про те, що Йосиф вже вдівець, який має дітей з першого шлюбу. З різних джерел, традицій ми знаємо про кузенів Ісуса. І коли Євангеліє вийшло з позаєврейського контексту, то стало під сумнів те, що для євреїв було очевидним. Словом «брат» позначалося будь-яке братерство, двоюрідне і дальше. Інша причина, чому Йосифа представляють в традиції та іконографії старим, це щоб захистити дівоцтво Марії. Люди часто задумувались над різними речами з життя святого сімейства і складали свої історії, як би вони пояснили ті чи інші таємниці, такі свого роду фанфіки. І в одному з них Йосифа описують як старого чоловіка з дітьми, який був змушений узяти молоду дванадцятирічну дівчину Марію собі в дружини, бо це воля Божа через публічне знамення, що зовсім не співпадає з нашим Євангелієм про сон Йосифа і добровільний вибір. Так зображували Йосипа, щоб ніхто не подумав, що він мав хоч якісь претензії на дівоцтво Марії. Але в Євангелії від Луки ми читаємо, що вона була заручена не зі старцем, а з мужем, слово, яке не вживається до старших людей. Філон Олександрійський в книзі про створення світу перелічує слова, якими описують юнака, чоловіка зрілого віку і старця. Отож, анер, тобто муж, це чоловік віком двадцяти, тридцяти або максимум до п'ятдесяти років. Тобто слово, яке вжито в Євангелії по відношенню до Йосифа, це чоловік нормального зрілого віку від двадцяти до п'ятдесяти років в розквіті сил.
Але він шанує обітницю Марії. В книзі чисел є уривок про те, як бути в таких подружжях, де жінка складає обітницю чистоти, і яка роль чоловіка в такому випадку. Тобто такі речі можливі, вони були присутні в Ізраїлі. Але унікальність їхніх відносин є у вірі, що все це пропонує Господь, і в тому зачатті, яке Господь робить у лоні Марії. Йоанн Павло Другий ставить їх як приклад істинної подружньої любові, а не просто урізану версію супердуховного платонічного шлюбу. Йосиф є хранителем та супругом. Хоча вони обоє були в обітницях чистоти, та вони уклали обітниці шлюбу і залишались вірними один одному і любили один одного подружньою та дівственною любов'ю. Йосиф не просто її охоронець, не просто її супутник життя, він чоловік Марії. Ще одна важлива деталь їхніх відносин. Йосиф, беручи вагітну Марію, стає у плані Бога Отця щитом таємниці, яка приховує приснодівоцтво Марії, щоб диявол не взнав і не попсував цього. Ми в Євангелії помічаємо безліч разів, що диявол вагається щодо особи Ісуса. В своїй гордині, не знаючи про дівоцтво Марії, він навіть не може припустити, що Господь стане людиною. Син Божий – це титул помазаника, тому питання диявола чи демонів – це постійне ходження навпомацки навколо особи Ісуса Христа. Саме тому диявол не перешкоджає катуванню та вбивству Ісуса, не розуміючи плану спасіння, відкуплення світу. А це все можливе, бо Марія народжує Сина Бога в шлюбі з Йосифом, який укриває своїм мовчанням таємницю спасіння. З вигляду непримітна єврейська родина, але скільки глибини в їх відносинах, скільки любові і благодаті. В такій атмосфері любові і відкритості на Господа створюється родина, в якій народиться наш Спаситель.